Привіт! Це презентація гри Objectivity для спільноти Ігровари. Ця гра робилась в рамках геймджему командою з двох людей. Виконана в стилі політичних карикатур 50-х років в нуарній стилістиці. Основна механіка полягає в тому, щоб комбінувати кольорові бульбашки, як різні точки зору, і крізь них, як крізь лінзу, фотографувати світ. Управління просте – рухати мишкою, скролити і утримувати клік, щоб зробити фото. На кожному рівні гри розставлені джерела інформації, наприклад, радіо. Гравець – це фотограф, який досліджує міську історію через об'єктив. Направляючи промінь, потрібно ловити бульбашки сприйняття, вони надягаються на лінзу та змінюють її колір. Завдання – змішати кольори так, щоб досягти об'єктивності. Цільовий колір рівня показується у верхньому правому кутку. Ми зробили 10 рівнів з різними ускладненнями, і ось як це виглядає. Один стенд дає інформацію, що у місті почалось будівництво, дитсадочок. Радіо ж дає інформацію, що для цього будівництва взагалі-то вирубають ліс, і це дитсадок суто для еліти. Гравець збирає всю цю інформацію вкупу, щоб скласти об'єктивну думку. Щоб завершити рівень, гравець робить фотографію сцени. Чіткість фотографії відображає досягнутий рівень об'єктивності. Якщо її недостатньо, то фото виходить зіпсованим, як тут, явний перекіс у бік оранжевого. Тема бульбашок проявляється тут буквально, вони надягаються на об'єктив камери, стаючи лінзою, і змінюють погляд на реальність. А тема дезінформації досліджується саме через основний геймплей. Як не варто покладатися на єдине джерело, так і не можна пройти рівень, збираючи лише один колір. Хоча один такий рівень є. Найбільш цікаво було попрацювати з механікою змішування кольорів. Спочатку ми хотіли рахувати об'єктивність на основі пропорцій кольорів у списку, вивести формулу, але зрештою ми прийшли до того, щоб використовувати RGB, порівнювати чотири величини цільового кольору і того, що в суміші. Objectivity створена нами як творча перерва від основних проєктів, як експеримент і спосіб підтримати захід і спільноту. Це наш перший джем, до речі, і ми раді, що взяли участь. Дякую.